Вот, да? Да. Это, все сепаратисты. Кто будет его бомбить? Мы с вами с Бога будем бомбить. Нам придут, нас тогда бомбить. Ну а как не? Я выступаю против войны. Я не хочу, чтобы моего мужа забрали. Значит, я сепаратистка.
Против войны, войны за
Сепаратисты там що це таке?
У разі невиконання наших вимог, ми, жінки нашого району, вирушимо пішою ходою до Верховної Ради. І поки вирішуватимуть це питання, наше питання, негайно припинити мобілізацію.
Якби ще написав, що хай кордони спочатку закриють, щоб не йшло по десять танків і по десять машин через кордон. Це кінця краю не буде. Танки йдуть, машини йдуть, і... а діти наші йдуть. Хрести, куди вони йдуть? Як це так танки йдуть, десятки танків через кордон йде?
Давайте наймемо машину та на
Техніка воєнна йде.
Я не хочу, щоб ми перекривали дорогу, ми угрожали кому-то. Надо буде.
Хай кордон перекриють спочатку.
Та мовчіть, кордон.
Ляже. А, писати я звернення не буду. Я не вояка, і ви теж. А, а ми, ну, якщо що, хай лучше нас беруть жінок, і ми наведемо лад в країні, тому що я бачу,
А мобілізація буде чи не буде?
Як дадуть очередь автоматів, так полягають усі жінки.
Давайте складемо грошима одного
А толку з того? Його там пос...
Зробити не голосом, не на коліна ставати, не уніжатися перед всією Верховною Радою, ні. А це все треба документально зареєструвати по совіті у нас.
Ми її вибираємо.
Зареєструвати.
По всьому Петропавлівському районі. Підписатися, щоб всі підписалися жінки. А, і цю вимогу послати нашому президенту.
А яка вимога? Яка вимога?
Чим ж ти не слухав? А де ти був?
Так не підійшов.
Де ти був?
Тільки підійшов.
Ну так треба було вчасно підходити, сиділа там, зачитували.
Так, не командуй мною. Я знаю, що мені робити.
Обращались.
Всі вимоги я ваші.
І він
А можна ці вимоги? Підождіть, я буду
Тобі теж.
Но на словах я вже нікому не вірю. І я
Тобі теж не вірю.
Ви помиляєте прямого, немає.
Давайте
Як це немає?
Давайте є, є гарячі.
Пряма лінія президента є, як це немає?
Ми можемо направити
Президент, зібралися. Плакати написати.
Ну, повістка ж є.
Вона вас підзначує.
Беззаконно! Беззаконно!
Право
А в нас немає воєнного положення, ніхто не об'являв.
Ти ви ж багато балакати, ніхто не пойме, про що балакаєте.
Воєнного положення в нас немає. І не мають права надавати дітей на...
Ребята на мясо не поедут.
Ви скажіть, сина, ви відправили на війну? Свого сина відправили на війну?
Мене присягу приймали.